Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Я не забула, що я вам обіцяла показати ранньою весною парк. Я вирішила, що хоч іще й немає тюльпанів, вони не зійшли, бо це зрозуміло по погоді, але ось таку красу ми можемо прогавити. Буяння підсніжників, крокусів і першоцвітів ранніх. У мене сьогодні тим більше настрій не дуже гарний. Я вранці відвезла онука в дитячий садочок, донька поїхала вирішити одну проблему, про це я розкажу на другому каналі. А я поздоровила свою доньку старшу з днем народження. Вже два роки, як я не можу обійняти свою дитину і особисто її поздоровити. Дякувати нашим виродкам-сусідам. Я раніше не розуміла, як це, коли розкидає доля, а ось так розкидала. І так сталося, що ми не разом. Але весна, сонечком, іде прибирання у ботанічному саду, чемерник ось такий, погляньте, вони мене все більше і більше приворожують і запрошують, щоб я їх більше любила. Я не можу зупинитися, мені хочеться фільмувати постійно підсніжники, де б вони не росли, в такій кількості я ніколи не бачила. Як бачите, основна маса вже прибрана, і квітнуть і крокуси, і жовтенькі, вибачаюся, калюжниця, купальниця, вічно їх плутаю, квітне вільха, це, здається, вона. І це дає нам надію, віру в те, що земля прокидається, і в неї є сили прокинутися після зими. В Україні це пізніше, тут раніше, але весна завжди приносить надію. Великодень цю віру підтримує і дає нам сили жити далі. Ми віримо, що Божий захист захистить наших хлопців, і Україна врешті-решт буде вільною. Не ми прийшли на чужу землю, а до нас прийшли, нас вигнали з рідних домівок. Я весь час думаю, невже так можна було загадити мозок, що навіть забути, що писалося? Тиха українська ніч. А що ж то було тоді? Саме про Україну писалося, про країну, якої немає, із слів наших сусідів, друзів, братів, які тепер роблять з нас невідомо кого, нацистами. А самі вони хто?
Ще раз кажу, не ми до них прийшли на землю, а вони до нас. Я хотіла подивитися, що робиться із крінумом взимку саме в цьому ботанічному парку. Ось збоку ви бачили загорожу під... Чому я точно знаю, що це крінум, бо ось оце дерево, воно вже набухає, це магнолія, і тут були крінуми. Велика ось така ділянка, погляньте, як вони засипані, яка висота листя нагорнута. Будемо дивитися, як вона, як вони перезимують. Завжди мене цікавить, цікавила фізика, яку я не знала дуже добре, але я була тут без десяти дванадцять, саме так, як показують сонячний годинник. Я не знаю, як він це робить. Тут вперше, саме сьогодні я побачила ось поряд два різні сорти підсніжників. Це галантуси. До речі, галантус, він теж амарилісовий рід. Гіпіаструми – це найближчі родичі. Я чогось ніколи за цим не задумувалася. І бачу, що вони різні. Шкідники вже тут працюють, вже обрізають, як ви вже знаєте, тут нічим обробляти, їх не обробляють. І ось отакий манюнький амарилісовий. Які ж вони гарні, ці галантуси. Що цікаво, я не бачила ніде пролісків, звичайних синіх. Ось так набухли вже рододендрони. Це тінистий сад, тут дуже багато. Ось це, здається, засипана робінія. Ні, робінія – це акація, я забула. Якщо згадаю, що це за рослина, я вам обов'язково напишу. В неї здороветельні такі листки, під якими можна заховатися. Але це багаторічний кущ, я його лопухами називала, чимсь схожий. Ось так використовується листя у ботанічному саду. Все прикривається, накривається і використовується, мабуть, як добриво. Аж цікаво подивитися. Ну, як ви бачите, мене знову куди тягне? Мене знову тягне до підсніжників, до галантусів. Ось тут посаджені гіацинти. Вони ось так вилазять. Я обійшла сьогодні повз поле цибулькових, яке виганяється. Мені хочеться побачити вже всі в його красі. Зараз особливо дивитися там нічого. Я пройшла по тінистому саду парку і по ось цим галявинам, де квітнуть першоцвіти. Влітку тут просто газони, трава. Як все таки гарно. Ой, така кількість. Це, здається, мишиний гіацинт, такі маленькі, вузенькі. І ось вихід із парку. Це вже за е, з ботанічним садом, це, точніше, не з парку, а з саду, а це алея вже у міському парку.
Тут я теж побачила цікавинки, і я не знаю, що це, це підсніжники. А ось що це за кущ, у нього таке рябеньке лист, листочки і чимсь схожий на ароїдні, але листя не таке. Щось на озері не було ні гусей, ні качок, ні лебедів, нічого вам було показати. Я трішки тут пішла іншим шляхом і трішки заблукала. Дуже подобається тут влітку відпочивати. Навколо багато росте рододендронів, краса тут. Обов'язково подивимося з вами і на цвітіння рододендронів. Дитяча площадка тут. Можна погуляти, погратися. В результаті я почала виходити із парку по навігатору і вийшла ось сюди. Гарні поля. Не я одна така, тут люди часто ходять. Багато хто тягнеться до рідної землі, хочеться такої екзотики, якої вдома було дуже багато, за яке я сумую. Не треба мені тут хейтерам набігати і кричати, що їдь додому і лазь по грязюки. Не їхня це проблема. Я дякую всіх за, всім за увагу. Ось така була моя прогулянка сьогодні. Я рада, що трошки заспокоїлася трішки. Природа завжди заспокоює. Можливо, вона і вам трішки допоможе. Бажаю всім тихої, мирної весни, скорішої перемоги і до зустрічі!